Так, інше наше поле. Саджанці, бачимо, ми активно підростають на продажу. В наявності у нас буде пару сортів лаванди, така як Хіткот, Манстед, Королівська. Ось такі сорти лаванди будуть. Хіткот більш насичений е, колір, інші кольори більш бліді. Так що, кого буде цікавити і той чи інший сорт, пишіть нам у Viber, номер телефону Viber, або я залишу краще номер, е, сторінку Інстаграма, щоб ви нас легко могли знайти. Ось такі саджанці вже будуть їхати. Зараз я покажу більше саджанців, бо є це друге поле, є перше і друге поле. Ось такі саджанці їдуть. Саджанці будуть з гарною розвинутою кореневою системою, щоб при посадці не виникло проблем, був гарний корінь і ви спокійно не боялися, щоб саджанці вам прижились. Персики, гвоздика складена, кому треба, ще троянди залишились, кого цікавить. Ось ще лаванда, і на полю ще є лаванда, кого цікавить. Ось такі саджанці будуть у продажі. Всі саджанці стрижені, вони обслуговані, була підкормка. Вони всі будуть в однаковій формі, буде калібровка. Якщо вам потрібно десь гарно оформити клумбу, чи потрібно десь посадити під адміністрацію, ну ви зрозуміли, щоб були гарні однакові кущі. Звертайтесь до нас, номер інстагр... номер інстаграму. Ссылку інстаграму я залишу, щоб ви нас могли легко знайти. Кому потрібно ще троянди або саджанці плодових дерев, також будуть в наявності на осінь.